Сьогодні бізнеси по всьому світу звільняють людей, і справа тут не в жорсткості керівників чи кризі на ринку. Причина проста: штучний інтелект працює швидше, точніше та економніше. A I не бере відпустки, не хворіє, не потребує лікарняних і може виконувати завдання двадцять чотири на сім без жодних перерв. Компанії, які ще вчора мали цілі відділи продажів, маркетологів, аналітиків і навіть кол-центрів, сьогодні замінюють усе це однією A I-системою. І найцікавіше, прибуток зростає, а витрати падають у рази. Уяви, замість десяти співробітників із зарплатним фондом у десять тисяч доларів ти отримуєш одного віртуального працівника, який коштує усього кілька сотень доларів на місяць. При цьому він виконує більше завдань і не допускає людських помилок. У цьому відео я покажу тобі, як саме A I вже сьогодні замінює ключові бізнес-відділи, допомагає економити, збільшувати прибуток і виходити на новий рівень. І головне, ти дізнаєшся, як впровадити ці інструменти у свій бізнес, щоб не залишитися позаду, поки конкуренти вже використовують переваги штучного інтелекту. Перше, про що варто поговорити, це продажі. Раніше для цього потрібна ціла команда менеджерів. Одні спілкувались у чаті, інші телефонували клієнтам, хтось стежив за C R M-системою, інші контролювали оплату. І навіть у найкращій команді люди могли допускати помилки, забувати передзвонити чи втрачати заявки. Сьогодні все це може замінити штучний інтелект. A I-чат-боти спілкуються з клієнтами природною мовою, відповідають на будь-які запитання і навіть проводять людину від першого контакту до оплати. Вони інтегруються з C R M, автоматично створюють нову заявку, відслідковують статус замовлення і одразу пропонують клієнту оплату зручним способом. Найважливіше, що A I не обмежений у навантаженні. Якщо звичайний менеджер може одночасно вести три-п'ять діалогів, то штучний інтелект здатен обробляти сотні звернень паралельно і робити це однаково якісно, без втоми і стресу. Таким чином, замість десяти менеджерів у відділі продажів, які щомісяця потребують зарплати, премій і відпусток, бізнес може мати одну A I-систему, яка працює двадцять чотири на сім, не бере вихідних і не втрачає жодного клієнта. Це вже не майбутнє, це реальність, яку використовують компанії по всьому світу.
Другий відділ, який успішно замінює штучний інтелект, це маркетинг. Зазвичай маркетингова команда складається з копірайтерів, дизайнерів, таргетологів та аналітиків. Усі вони разом створюють рекламні кампанії, пишуть тексти, підбирають картинки, тестують оголошення, аналізують результати і приймають рішення, що залишити, а що вимкнути. Це займає тижні, а іноді й місяці, A I робить усе це за години. Він може створити повну рекламну кампанію від нуля, написати десятки варіантів текстів, підібрати зображення або навіть згенерувати їх, налаштувати таргетинг і одразу запустити все в роботу. Найбільша перевага – швидке тестування. Штучний інтелект здатен перевірити сотні оголошень паралельно, виявити ті, що приносять найбільше клієнтів, і зупинити неефективні. По суті, ти отримуєш результат, який зазвичай вимагає роботи десятків маркетологів, але без зарплат, дедлайнів і людського фактору, A I працює безперервно, аналізує ринок у реальному часі і постійно вдосконалює кампанії. У результаті бізнес отримує більше клієнтів за менший бюджет. І це доводить: A I сьогодні – це повноцінний маркетолог, який завжди приносить результат. Третій напрям, де A I показує свою максимальну силу, це аналітика. Уяви роботу класичної команди бухгалтерів та фінансових аналітиків. Вони збирають дані з різних систем, зводять таблиці, рахують витрати, прибутки, складають звіти та прогнозують майбутні результати. Це може займати дні чи навіть тижні, і завжди є ризик людської помилки. A I робить це за секунди. Він підключається до C R M, бухгалтерії, рекламних кабінетів і банківських даних, миттєво об'єднує інформацію в єдину картину та формує зрозумілі графіки і звіти. У реальному часі власник бізнесу може бачити, скільки грошей зароблено, де найбільші витрати, які товари чи послуги приносять найбільший прибуток. Але це ще не все. A I не просто показує, що відбувається зараз, він прогнозує майбутнє. Завдяки аналізу ринку, поведінки клієнтів та сезонних трендів він може підказати, які напрямки розвивати, де варто підняти ціни, а де скоротити витрати. Тобто те, що команда аналітиків робила б тижнями, A I виконує за мить і безпомилково. Це вже не допоміжний інструмент, а повноцінний фінансовий директор, який працює двадцять чотири на сім і завжди має чітку відповідь, куди рухається твій бізнес і як заробити більше. Ще одна ключова сфера, яку A I змінює кардинально, це клієнтська підтримка. Раніше для цього потрібен був цілий кол-центр. Десятки операторів відповідали на дзвінки, обробляли електронні листи та чати.
Але навіть у найкращій службі підтримки завжди були проблеми. Довгі черги на лінії, втомлені співробітники, людські помилки і висока вартість утримання персоналу. Сьогодні ці завдання бере на себе штучний інтелект. А й асистенти працюють цілодобово, відповідають миттєво і можуть одночасно обслуговувати тисячі клієнтів без жодних затримок. Вони закривають типові запитання, допомагають знайти потрібний товар чи послугу, супроводжують клієнта під час оформлення замовлення і навіть ініціюють повторні продажі. A I може пам'ятати історію кожного клієнта, які покупки він робив, що йому подобається, які проблеми виникали раніше. Це дозволяє давати персоналізовані відповіді і пропонувати рішення ще до того, як клієнт сам сформулює своє запитання. У результаті бізнес отримує більше задоволених клієнтів, вищий рівень сервісу і менші витрати на персонал. Якщо раніше підтримка вимагала великих ресурсів, то сьогодні достатньо однієї A I-системи, яка замінює цілий кол-центр і працює без перерв, без вихідних і завжди на високому рівні. Якщо підсумувати, то ми бачимо одну просту, але дуже сильну річ. Замість десятків співробітників бізнес може мати одну A I-систему. A I вже сьогодні здатен замінити відділ продажів, маркетологів, аналітиків і навіть кол-центр. Він працює без перерв, не потребує зарплат, відпусток чи премій, йому не потрібно мотивуватися чи боятися дедлайнів. Він просто виконує роботу і робить це швидше та ефективніше, ніж людина. Що це означає для власника бізнесу? По-перше, різке скорочення витрат. По-друге, зростання прибутку, адже A I допомагає залучати більше клієнтів, правильно розподіляти бюджет і прогнозувати розвиток компанії. По-третє, масштабування. Тепер навіть малий бізнес може працювати на рівні корпорацій, тому що A I робить складні процеси доступними та простими. Майбутнє бізнесу вже настало, і воно належить тим, хто використовує інструменти штучного інтелекту. Тож питання звучить не «чи потрібен A I моєму бізнесу», а коли я почну його впроваджувати. І чим швидше ти зробиш цей крок, тим більше шансів випередити конкурентів і закріпити свої позиції на ринку. A I вже сьогодні може стати твоїм головним співробітником. І якщо ти підприємець, маркетолог чи керівник команди, саме зараз час почати вчитися використовувати його можливості. Бо поки одні сумніваються і працюють по-старому, інші вже замінюють рутину A I і отримують перевагу на ринку.
Подумай, твій конкурент уже може мати чат-бота, який продає двадцять чотири на сім, систему, що автоматично рахує прибутки та витрати, і A I, який налаштовує рекламні кампанії в рази швидше за людей. Чи готовий ти залишатися позаду, коли технології відкриті для кожного? Саме тому я запускаю навчання, де детально покажу, як впровадити A I у бізнес крок за кроком. Від автоматизації продажів і маркетингу до аналітики та підтримки клієнтів. Ти отримаєш готові інструменти, приклади та практичні кейси. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок і слідкуй за анонсом. Не відкладайте на потім, майбутнє бізнесу починається вже сьогодні. І я допоможу тобі зробити перший крок до A I-системи, яка замінить рутину та збільшить твій прибуток.